Вітаю, козацтво! Перед початком відео нагадую, що у нас проводиться збір івент для батальйону "Шершні Довбуша" на автомобіль на Покровський напрямок. Q R-код ви бачите в себе на екрані, а також посилання на баночку в описі цього відео. Всім приємного перегляду. Давайте уявимо ситуацію. У нас виходить свіженька гра на релізі, але замість того, щоб її проходити самому, ми чомусь залазимо в YouTube і дивимося проходження. Це стало вже настільки звичним, що багато геймерів сьогодні проводять у переглядах більше часу, ніж у самих іграх. Чому ж людям стало настільки лінь грати в ігри самим, давайте в цьому розберемось у цьому відео. Нові ігри — це десятки, а то й сотні годин проходняка, а іноді хочеться просто дізнатися, чим закінчується сюжетка, не витрачаючи місяць на проходження. Ютубчик дає можливість за кілька вечорів отримати весь experience без тривалого грінду чи повторення одних і тих самих місій. Також гравці часто обирають YouTube через відсутність консолі або потужного компіка. Не кожен може дозволити собі сучасну відюху або новесеньку консоль, але завдяки ютубчику можна побачити нову G T A чи будь-який графічний шедевр навіть на старенькому ноуті. Це дуже актуально для дорогих релізів. Не потрібно витрачати тисячі гривень, достатньо просто знайти свого улюбленого стрімера, відкрити YouTube і кайфувати. Також деяких гравців цікавить виключно сюжетка. Є гравці, для яких геймплей на другому місці, їх більше цікавить історія, персонажі, діалоги та, звісно, кінцівки. Для них проходження на YouTube – це як дивитися серіал, але з інтерактивними вставками. Також людям зазвичай подобаються емоції стрімера. Стрімери та летсплеєри роблять гру більш живою. Вони угорають, коментують, реагують. Часто саме харизма людини продає глядачу гру. Людям подобається відчувати себе частиною компанії, разом сміятись та разом дивуватись. Також дуже частенько буває наступає ностальгійка по старим іграм. Хочеться згадати старі добрі часи, але без складнощів із запуском старих тайтлів. Легше просто підрубати ютубчик з проходженням і поринути в спогади. G T A Vice City, Half-Life. Класика, яку приємно подивитись у якісній картинці та з файними коментарями. Також є багатенько ігор, які через свій специфічний жанр, складність або особливості просто не зайдуть тобі особисто, але цікаво подивитись, як їх проходять інші гравці. Давайте візьмемо до прикладу Souls ігри. Багато хто не хоче просто горіти від цієї болі нескінченних смертей, але із задоволенням дивиться, як це робить досвідчений стрімер. Обговорення нової гри в коментарях чи на стрімах — це як дивитись футбольний матч з друзяками. Люди хочуть бути в курсі, щоб мали про що поговорити. Перегляд проходжень створює відчуття, що ти в темі, навіть якщо ти й не грав у цю гру і ніколи й не зіграєш особисто. Безперечно, YouTube не замінює ігор, він їх просто доповнює. Для когось це спосіб заощадити час, для когось подивитись те, що неможливо зіграти, а для когось просто провести вечір у приємній компанії стрімера. А от чи краще самому грати, чи дивитися, кожен вже вирішує сам для себе. Всім дуже дякую, хто додивився це відео до кінця. Пишіть в коментарях, що обираєте ви, дивитись проходження на YouTube або ж грати самому. Слава Україні!